Де ти бігав, зайчику? В темному ліску. Там знайшов ялиночку, гарну таку. Я ж оту ялиночку вирубав та взяв і собі на плеченьки міцно прив'язав. Тільки в путь доріженьку рушив поспішив, як до мене зайчики плих із-за кущів. Ой, куди ж це, братику, ти зібрався йти? Чи не хочеш з нами ти танці повести? Ні, не можу, братики, прошу, не держіть. Віднести ялиночку краще поможіть, бо давно вже діточки ждуть у дитсадку на рясну ялиночку, гарну таку. От коли вквітчаємо ми її як слід, та засяють вогники між зелених віт, тут почнуться радощі для малих діток, разом з ними зайчики підуть у танок.